Скромний ювілей. двохсотшістдесятиліття Кіровограда відзначили чималою кількістю заходів. На них бюджетні гроші не витрачали. Ініціатором святкових дійств в Ковалівському парку стали міські підприємці, громадські організації та заклади дозвілля. Як все відбувалось, бачила Яна Семенюк.
Розпочали ювілейний день з вшанування пам'яті героїв, що загинули, захищаючи Україну в ході АТО. Покласти квіти до могил бійців прийшли обласні, міські посадовці та містяни.
Ми прийшли висловити та вклонитися на могилах на їхніх, висловити подяку рідним, близьким, які прийшли до своїх рідних, на жаль, яких вони не бачать.
Вшанували героїв і в Ковалівському парку. Тут відкрилась фотовиставка «Герої АТО Кіровоградщини». Функціонуватиме вона цілий місяць. У цей час кіровоградці можуть доповнити її власними світлинами АТО. Свій вклад пообіцяли зробити і військові.
Ми будемо прохати тих, хто знаходиться в підрозділах територіальної оборони, які ми формували, які знаходяться в зоні АТО, в тих військових частинах нашого Кіровоградського гарнізону, які повертаються з зони АТО. Ми будемо прохати, щоб вони надавали нам такі фотографії.
Спорудили виставку в металевій арці, яку створили працівники УТОСу.
Арка являлась всегда единственным компонентом, который просматривается с любой стороны. Арка символизировала тот триумф, который проходили всегда воины во всех странах.
Ще одне відкриття відбулось на День міста неподалік. В парку запрацював літній шаховий павільйон. Ініціатором став кіровоградський підприємець Максим Березкін.
Такая идея, которую мне, кстати, подсказал мой сын, когда сказал, что хочу играть в шахматы, а как оказалось, ну, практически негде в Кировограде играть в, играть в шахматы. Вот этим вот меня натолкнул на то, что, наверное, все-таки очень неплохая идея была бы реконструировать вот этот вот шахматный клуб.
Під час самого відкриття зібралось чимало кіровоградських шахістів. Кажуть, відновлення павільйону допоможе популяризувати гру в місті.
Здесь же теперь люди будут приходить играть в шахматы, э, в турниры. Это будет очень сильно способствовать. Как сказал наш ветеран, это идет, как говорится, отвлечение молодежи от наркотиков, от алкоголя, от плохих дел. Шахматы — это всегда была игра, которая способствовала умственному развитию человека.
На День міста в парку було чимало виставок. Свій комплекс розваг підготували бібліотекарі Кіровограда. Кажуть, всі представлені роботи виконали власноруч. Крім того, підготували ігрові розваги для відвідувачів.
Є, наприклад, одна із виставки «Відгадай, де це». Це наші вулиці, наші будинки, наші якісь інші заклади. І кіровоградці, які підходять до цієї виставки, Подивившись, повинні відгадати, де знаходиться ця будівля чи де знаходиться ця вулиця.
Серед іншого, містян розважали кіровоградські майстри хендмейду та представники гуртків. Ось ці ляльки до Дня міста власноруч зробили діти.
На одну ляльку, ну, десь біля місяця, біля двох місяців. Дітки більш старшого віку під моїм керівництвом це роблять. Ляльки авторські. Кожна лялька індивідуальна, саме українські ляльки, тому що ми е, патріоти, тому що ми любимо Україну.
Крім того, в парку організували концерт та показові спортивні виступи. Яна Семенюк, Олександр Катеруша. День за днем.